Дякую. Проти? Немає. Одноголосно. Значить, на повістку денну нашого сьогоднішнього пленарного засідання 38-ї позачергової сесії винесене одне питання. Це про надання згоди на безоплатну передачу із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Броварського району у державну власність іншого, окремого індивідуально визначеного майна. Ігор Юрійович, я вас попрошу так, кров маленьку, якщо можна.
Шановний пане голово, шановні присутні, відповідно до заяв командирів військових частин, які надійшли до Броварської районної військової адміністрації, було надано субвенції територіальних громад Броварського району, і на ці субвенції було проведено закупівлю матеріально-технічних цінностей для військових підрозділів. Ну, що, я думаю, що сенсу немає, там було 5 частин, більше я не вважаю, що не потрібно це. І пропонується відповідно до чинного законодавства для того, щоб дане майно воно закуплено, поставлено, знаходиться в відповідному місці, для того, щоб провести процедуру відповідно до чинного законодавства, то необхідно через рішення сесії провести передачу цим вищезазначеним частинам. Тому пропонується дане майно передати для того, щоб наші хлопці могли далі нищити ворога.
Яке майно ви знаєте?
Прошу підтримати. Дякую.
Так.
Так, тоді запитання будуть доповнення?
Ні.
Хто за пропозицію винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Значить, тоді давайте, у нас ще 20 хвилин, 25. Перекуримо і хто на каву, хто на І в різному буде озвучене питання по переформатуванню наших фракцій і президії. Добре?